Оновлений Nissan X-Trail став однією з найбільш очікуваних моделей на українському ринку, адже цей кросовер поєднує в собі сучасний дизайн, передові технології та високу практичність. Автомобіль отримав більш виразний екстер'єр із агресивними лініями кузова, світлодіодною оптикою та фірмовою решіткою радіатора V-Motion, що додає йому динамічного вигляду. Завдяки збільшеним габаритам і оптимізованій аеродинаміці модель виглядає солідніше та сучасніше, підкреслюючи свою належність до преміального сегменту середніх S U V. Салон X-Trail також зазнав суттєвих змін. Використані якісніші матеріали обробки, м'які панелі та сучасні декоративні вставки, що роблять інтер'єр комфортним і приємним для тривалих подорожей. Водій може розраховувати на нову цифрову панель приладів, мультимедійну систему з великим сенсорним екраном та підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. Особливу увагу приділено простору для пасажирів: завдяки збільшеній колісній базі місця у другому ряду стало більше, а багажник отримав додатковий об'єм і зручні системи організації речей. Під капотом оновлений Nissan X-Trail пропонує різні варіанти силових агрегатів, включно з економічними бензиновими та дизельними двигунами, а також гібридними модифікаціями. Важливою перевагою стала система e-POWER, яка поєднує ефективність електромотора з можливістю використання Д В З як генератора, забезпечуючи плавний розгін і низьку витрату пального. Для любителів активного відпочинку передбачено інтелектуальну систему повного приводу, яка адаптується до різних дорожніх умов та забезпечує впевнене керування навіть у складних ситуаціях. Серед сучасних технологій безпеки автомобіль оснащений комплексом Nissan Safety Shield, що включає адаптивний круїз-контроль, систему утримання смуги руху, моніторинг сліпих зон та автоматичне гальмування. Це робить X-Trail одним із найбезпечніших кросоверів у своєму класі. Завдяки поєднанню технологій, комфорту та надійності оновлений Nissan X-Trail має всі шанси залишитися одним із найпопулярніших S U V на українському ринку. Він підходить як для сімейних поїздок, так і для активних подорожей, зберігаючи баланс між сучасним стилем та практичністю.